Є антиукраїнський, і він тільки пошкодить нашій державі, нашому суспільству. Приводу річниці явища, ім'я якому мовний Майдан.
І хай вони своє роблять, а ми робимо своє.
Вони казали, ми кістьми лягаємо у Верховній Раді і скасовуємо цей закон. Це було до виборів. Ми прийшли просто показати, що нагадати українському суспільству, що сьогодні перша річниця мовного Майдану. Ми сьогодні напишемо ряд віршів про українську мову відомих українських поетів, таких як Дмитро Павличко, Іван Багряний, Олександр Олесь, прямо ось тут, крейдою символічно напишемо. Хай люди читають, яка гарна, яка прекрасна українська мова. Геть закон про мови! Геть закон про мови! Геть закон про мови! Геть закон про мови! Геть!
Сьогодні, в річницю Майдану мовного, тут мало би бути значно більше українців, яким, я знаю, точно болить це питання, яким воно не байдуже.
Виступали на такому круглому столі. І вони будуть і далі продовжуватися такі заходи.
Тому я закликаю всіх українців бути небайдужими, пам'ятати, що наша мова, наша пам'ять, наша культура – це ті речі, які сьогодні поможуть нам збудувати Україну майбутню.
Головне, треба знати, що люди нас, українці, ми є українці і своє будемо відстоювати.
Проти українського народу. Ту вже заложену фразу недержавною мовою можна жити, на жаль, сьогодні оцей день. Я не хочу, щоб українці були рабами на нашій гості до нас уже давно не приїжджають. А от що стосується рабів,